Агундела кака.
Так, все, будь ласка, вже вмикаємо наші всі камери. Будь ласка, починаємо зараз наш урок. Зараз у нас літературне читання. Ми продовжуємо говорити і працювати з розділом, будь ласка, міфи. Правильно, на минулому уроці ми познали дивовижний світ міфів, так, ми знайомимося з вами, познайомилися з міфами давнього Єгипту, так, ми прочитали міфи про створення світу, ми дізналися, що давні слов'яни, так, говорили, що світ утворився, світу створив Бог Сонця Ра, так, також, що всесвіті життя почалося вийшло із яйця, яке зніс великий птах Голготун. Також ми познайомилися із міфом Ра та Апоп, дізналися, що Ра – Бог Сонця, хто такий Апоп, це змій, який народився з пітьми, так, породило як велетенський змій, якого породила пітьма та зло. А також ми прочитали з вами міф про створення світу та людей на минулому уроці, так? Будь ласка, а сьогодні ми будемо знайомитися з вами із міфами давньої Греції. Тому, будь ласка, давайте будемо з вами працювати. Сьогодні на уроці ми працюємо зі сторінками підручника 27, будь ласка, 29. Пропоную вам відкрити сторіночку нашого підручничка і одразу починаємо нашу роботу. Так, будь ласка, міфи давньої Греції. Ми знайомимося сьогодні з міфом Пандора. Точніше, що це таке Пандора, ми будемо з вами дізнаватися і пізнавати. Сьогодні на уроці ми будемо працювати із такими словами, як божественний, громовержець, неперевершений, безсмертний та застережливі. Ось такими міфами з такими словами ми сьогодні будемо з вами працювати. Але взагалі, що ж таке міфи
Повітряна тривога.
давньої Греції? Мені нічого не прийшло, тому яка повітряна тривога, Даша? Будь ласка, тому давайте подивимося на сторіночку 26 нашого підручника і познайомимося, про що ж ми будемо дізнаватися і що таке міфи давньої Греції, про що йде тут у нас з вами мова. Будь ласка, починаємо, будь ласка, читати. Давай, Кароліна підняла ручку, зараз вмикається у нас міфи давньої Греції на сторіночці 26. І ми з ними починаємо знайомитися, що саме говорять про себе ці міфи.
Это шушулит это оттуда.
Давньогрецькі міфи є особливо цікавими для людства, бо вражають силою фантазією, буйна величию думки, неповторна поетичність, буйна фантазія і водночасно мудрість та значущість
Багатьох
багатьох художніх образів грецьких міфів надихали письменників, майстрів живопису, графіки, архітектури, скульптури всіх часів і народів, і імена богів, історії
історії.
їхнього життя, дивовижні пригоди героїв дійшли до нас крізь тисячоліття.
Дякую, Кароліна. Отже, давньогрецькі міфи є особливо цікавими для людства, тому що вони вражають своєю силою фантазії і величчю думки. Як тут говориться, що неповторна поетичність, буйна фантазія і водночас мудрість та значущість багатьох художніх образів грецьких міфів надихала письменників, скульпторів всіх часів народу. Тому що давня Греція – це імена богів, і це історія їхнього життя, це дивовижні пригоди героїв, які дійшли до нас життя. Так, будь ласка, далі продовжує читати Льоша Ткачов.
За уявленням давніх греків, боги жили на Олімпі,
Найвищій гори у Греції.
Матвій.
Горі у Греції. Вони
Нічим.
нічим не відрізнялися від людей за винятком безсмертя і вроди.
Так, дякую. Далі Матвій.
Грецькі <clears throat> міфи вчать бути мужніми в боротьбі зі злом, справедливими у стосунках із друзями і рідними, закликають долати життєві труднощі та невдачі, бо саме ці риси найбільше цінувалися давніми греками
Давніми греками.
І знайшли відображення в їхніх прекрасних міфах.
Отже, за уявленням давніх греків, боги жили на Олімпі, на найвищій горі в Греції. Вони нічим не відрізнялися від людей, за винятком того, що вони були дуже, дуже красиві та безсмертні. Грецькі міфи вчати бути мужніми, так, в боротьбі зі злом, справедливими у стосунках з друзями та рідними, закликають долати життєві труднощі та невдачі. Тому що саме ці риси з давніх давен ще в давній Греції шанувалися і цінувалися давніми греками, так, і знайшли відображення в їхніх прекрасних міфах. Зараз я пропоную вам прослухати давньогрецький міф, який має назву Арахна, в переказі Катерини Гловацької. І дати уважно слухаємо, тому що після цього нам потрібно буде дати відповіді на запитання.
Давньогрецький міф. Ніхто і ніколи з-поміж смертних людей не наважувався змагатись у ремеслі чи у будь-якій іншій з неперевершеною майстринею, улюбленою дочкою самого Зевса, Афіною Паладою. Та якось почула богиня, що є дівчина, яка не хоче поступатися їй у ткацькій майстерності. Арахна, так звали ту дівчину, і справді славилася мистецтвом ткати. Її Легкі, мов повітря, невідчутні на дотик, як ранковий туман. Вони мінилися дивними кольорами, сяяли сонцем, мерехтіли зірками чи стелилися зіллям і квітами. Пишалась вона, що немає їй рівної у світі в умінні ткати. Як гукнула вона. Навіть Афіна, бо не зможе. Одного разу Арахна сиділа на подвір'ї і ткала. До неї підійшла стара і сказала: «Послухай, дівчино, моєї поради. Прагни перевершити лише смертних у своєму мистецтві. Не смиренно благай її простити тобі слова». Прутко схопилася з місця і мало не вдала на силу. Ти нерозумна, стара, позбавила тебе розуму. Повчай і дочок, а мені дай спокій. Чого мені боятися Афіни Паллади? Бачиш, вона не хоче змагатися зі мною у ткацтві, бо й досі сюди не прийшла. Я тут, Арахно! Вигукнула богиня, набравши свого справжнього вигляду. Тож будемо змагатися, чи ти передумала? Ні, не передумала, твердо відказала Арахна. Почалося змагання. Велика богиня Афіна виткала на своєму полотні повість з прадавніх часів, як сперечалися боги за назву міста. У величному спокої сидять навколо Зевса 12 богів-олімпійців, наче судді, і дивляться всі на Посейдона й Афіну. Ось Посейдон довгим тризубцем ударив щосили в каміння, і звідти чистим водограєм бризнула джерельна вода. Я дав новому місту воду, тож хай воно зветься моїм ім'ям, вигукнув тоді Посейдон. Та поруч стоїть Афіна Паллада із списом і щитом у руках.
Андрюша, ще раз набери.
Голову їй боронить мідний шолом. Афіна встромила спис глибоко в землю, і звідти виросла срібляста олива, що годуватиме своїми плодами людей. Сподобалося це безсмертним богам, і вони визнали переможницею богиню, а місто їй на шану назвали Афінами. Оцю свою перемогу над Посейдоном і відтворила Афіна Паллада. А щоб Арахна збагнула, яка доля чекає на неї, богиня виткала по кутках полотнини кілька малюнків про долю зухвалих людей.
Арахна ж зобразила на своєму покривалі багато сцен з життя богів, у яких боги виявляють себе слабкими, з людськими пристрастями. Навколо ж виткала Арахна вінок із квітів, перевитих плющем. Найвищої досконалості була робота Арахни. Вона не поступалася в красі роботі Афіни. Але в зображеннях її було видно неповагу і виклик богам Олімпу. Страшенно розгнівалась Афіна. Вона розірвала роботу Арахни. Ти так гордишся своїм умінням ткати? Ну так роби ж це все своє життя. Афіна окропила Арахну соком чарівного зілля, і дівчина враз перетворилася в павука і стала ткати в повітрі тонесеньке павутиння. Так помстилася богиня за зухвалість кинути виклик олімпійським богам.
Так, отже, ми прослухали тільки що давньогрецький міф Арахна, і давайте з вами спробуємо, ви уважно слухали, дати відповідь на таке запитання. Хто була Афіна Паллада? Хто це така?
Це була Богиня.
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 А богиня чого?
В'язання.
Ткацтва, так, це богиня була мудрості і ткацтва, правильно? Це богиня, яка могла щось зробити добре, так? А скажіть мені, будь ласка, а хто така була Арахна? Хто така Арахна була? Іра, тебе не чуть.
Теж богиня.
Ну ви ж слухали, діти. Ну як ви слухали? Ну, ви слухали і не знаєте, ну не можете мені дати відповідь на запитання.
Та, которая кинула богам виклик.
Ну хто та, яка кинула, правильно, Рінат, ти правильно говориш, це та, хто кинула виклик богам, правильно. А скажіть мені, будь ласка, чим саме розгнівала Арахна богиню, Афіну? Чим саме вона ну, це ткаля, так? Вона дуже гарно ткала.
Ну, она
Рінат, ти вимкнув звук собі.
богиня, она очень может ткати, а ей кинули виклик, и она, ну, такая.
Ну, дивіться, чому? Ну, богиня вона могла ткати, ну, Афіна могла ткати, але все одно більше, так, ну, от оця Арахна, вона могла робити це краще, так? Але все одно, ну, от зухвало якось, так, начебто з насмішкою, що я можу робити це краще, ніж навіть та сама Афіна. Ну, і що ж зробила Афіна, щоб застерегти? Як хотіла застерегти Ну, от богиня Афіна хотіла застерегти оцю Арахну. Що вона зробила?
Вона дала їй зілля, і Арахна превратилась в паука.
Ні, ні. Попереду, пригадайте, як вона її хотіла захистити, в образі кого вона до неї прийшла?
Посейдону.
Зевса.
Ну, що ви, ну, діти, ну як ви слухали? Ну, Афіна, вона прийшла у образі старої жінки і почала говорити оцій Арахні, чому ти себе так поводиш, ти ж розумієш, що Афіна – це богиня. А Арахна, вона як ото, начебто, з зневагою сказала, чому Афіна не змогла до мене сама прийти? Мабуть, що побоялася, тобто вона зверхньо почала відноситися, так, вона побоялася, що я зроблю роботу краще, ніж вона. Ну, як ви слухали, діти? Ну, це що, я на Сергіївна включила собі послухати? Так, будь ласка. Ну, і ну, в них відбулося змагання, Афіна Паллада, вона що зробила? Вона виткала ну, дуже гарну роботу, там, ну, повість прям цілу, так, там, де начебто, і виткала що? По бокам, ну, як начебто не застереження, так, ну, застереження, так, що від людей, які заздрять, якою була, ось, наприклад, ця Арахна. А що виткала Арахна? Вона виткала в своїй роботі що? Зневагу, і показала зневагу до кого?
Бога. Богам.
До богів, не тільки до Афіни, а до всіх богів. Скажіть мені, будь ласка, як же була покарана Арахна?
Ее превратили в паука, и теперь она могла только ткать паутину.
Її
Так, її перетворили в павука. А скажіть, будь ласка, чи справедливо це зробили?
Так.
Ні.
Так.
Так чи ні?
Ні. Ні.
Ну, от скажіть, будь ласка, слухаючи ось оцей міф, Андрюш, сядь, будь ласка, нормально? Слухаючи ось оцей міф, ну скажіть мені, будь ласка, що було засуджено в цьому міфі? Що було покарано? Чому покарали ось цю Арахну?
Она с неповагою становилась с богами.
Тому що вона, ну, тобто це було покарано її рису оцієї зневаги. Тобто, що вона зневажливо ставилася, правильно? Вона засуджувала, вона висміювала, і вона, ну що, ну, не хотіла йти на поступки. І тим самим Афіна, що вона саме зробила? Як саме вона перетворила її на павука?
Дала їй зілля.
Дала їй випити зілля, так, і вона перетворилася на павука. Вона перетворилася на павука і ткала, так як вона вважала себе дуже гарною ткалею, вона потім, ну, у вигляді павука ткала і, ну, начебто говорять, так, і до сьогодні робить, що павутинку. Ось така цікава, ну, такий цікавий міф про, будь ласка, Афіну Паладу та ткалю Арахну. Давайте подивимося, будь ласка, от у нас і сьогодні ми будемо знайомитися іще з таким міфом, який має назву Пандора.
Пандора.
А хто знає, що означає вислів «скринька Пандори»? Можливо, вам колись вдавалося чути такий вислів. Не знаєте, так? Ну, от
Ну, я чула, але я не знаю, що значить.
ну, давайте так, давайте зараз будемо читати наш міф, так, і будемо уважно його читати, щоб зрозуміти, що ж означає вислів «скринька Пандора». Будь ласка, давайте починаємо, будь ласка, читати.
Можна я?
Сторіночка 27, сторіночка 27.
Можна я?
Починає, будь ласка, Давід Тімченко, тільки голосно, Давід. Пам'ятаєш, в мікрофончик. А ми слідкуємо.
Пандора. Коли Прометей викрав для смертних божественний вогонь, навчив їх мистецтву і ремесел і дав їм знання. Щасливішим стало життя на землі. Зевс, розгніваний вчинком гордого Прометея, жорстоко покарав не тільки його, він надумав покарати й смертних. Та так, щоб навіть їхні далекі-далекі нащадки відчували ту кару.
Дякую. Отже, про що ми дізналися? Що колись Прометей викрав для смертних божественний вогонь, так, і навчив їх мистецтв і ремесел, і дав їм знання. Коли про це дізнався Зевс, він дуже розгнівався і покарав жорстоко не тільки ось цього Прометея, а ще й тих смертних, та так, щоб ці смертні відчували ту кару довго-довго і їхні нащадки. Так, будь ласка, далі продовжує читати.
Можна я?
Будь ласка, далі продовжує читати Рінат.
А где я немножко потерял?
Зевс громовержець.
Зевс Громовержець покликав свого сина Гефеста, неперевершеного митця та вигадника.
Митця та вигадника.
Ти звелів йому змішати глину з водою, усередину сховати приємний ласкавий голос і зліпити юну дівчинку, схожу на безсмертну богиню.
Дякую, Рінат. Отже, Зевс покликав свого сина Гефеста, яким був дуже хорошим митцем та вигадником, і звелів йому змішати глину з водою, всередину сховати приємний ласкавий голос і зліпити юну дівчину, схожу на безсмертну богиню. Так, будь ласка, далі Софія Якименко читає.
Можна я?
Гефест усе так і зробив, а далі за Зевсовим велінням буйні вітри вдихнули в ту постать життя, і кожний із богів ущедрив її своїми дарами. Дочка Зевса Афіна Паллада виткала для неї прекрасне вбрання, навчила вишивати і прясти. Золотосяйна Афродіта дала їй чарівну красу, а хитрий Гермес подарував лукавий розум, непереборну.
Непереборну.
Повітряна тривога.
Так, непереборну цікавість і іспристість. Так, будь ласка, дочитайте зараз самостійно ось оцю паладу. І, будь ласка, самостійно виконайте, будь ласка, сторінку зошита номер 10. Номер 10. По закінченню повітряної тривоги, я вибачаю, сторінка 10 по зошитку. Будь ласка, дочитаєте і самостійно виконаєте завданнячко. Все, будь ласка, переходьте у безпечні місця.